Доброго дня, шановна аудиторія! Сьогодні в рамках мого проекту ми з вами приготуємо соус сацебелі. Сацебелі – це західногрузинський соус, а саме слово сацебелі означає макати, тому інколи будь-який соус Грузії називають сацебелі. Що ж, не так діло діється, як слово сіється, тому давайте починати робити. Отже, для приготування соусу сацебелі нам знадобиться томат, перець солодкий, перець гострий, часник, 100 г води, сіль, цукор, спеції та оцет. Розпочнемо роботу з того, що підготуємо овочі. Для цього беремо томати і ріжемо їх на 4 частини. Тепер нам потрібен солодкий перець. Його потрібно розрізати на 4 або 8 частин і прибрати всі перегородки та насіння. Далі ми беремо гострий червоний перець, розрізуємо його на дві частини і прибираємо насіння та перегородки. Тепер наливаємо в кастрюлю 100 мл води, додаємо чесник і відправляємо все це у кастрюлі з зачиненою кришкою на вогонь. Вогонь повинен бути помірний, а потім ми його зробимо ще менше. Отже, ось ми поставили все на вогонь, ставимо його на середній та накриваємо кришкою. Час від часу потрібно буде все це помішувати. І як тільки виділиться сік, вогонь потрібно буде поставити на мінімум і варити приблизно 1 годину при трохи відкритій кришці, тому що нам потрібно випарити всю вологу. Давайте подивимось. Ось ми бачимо, що почав виділятися сік, тому ми з вами ставимо на мінімальний вогонь та готуємо десь годину. Не забуваємо помішувати. Давайте подивимось до нашого соусу. Трошки помішаємо.
Ми бачимо, як повільно овочі віддають свій сік у водичку. Ще раз поглянемо до нашого соусу. Ми бачимо, що бурління йде, овочі варяться, сік віддають, волога випарюється. Мені здається, що навіть трошки великий вогонь задля соусу, тому я зараз переставлю все це на меншу конфорку для того, щоб трошки воно повільніше все бурлило. І продовжуємо готувати. Ніколи не пізно помішати соус, тому давайте зробимо це ще раз. Ось так гарненько вимішаємо його. І знову на вогонь. Давайте подивимося, як у нас справи. Ми бачимо, що наші овочі поступово перетворюються на соус. А ми готуємося до наступного етапу, коли нам знадобиться погружний блендер для того, щоб перетворити все це на пасту і потім процідити все через друшлак для додавання спецій і фінального етапу. Чим менше вологи залишається у кастрюлі, тим частіше потрібно помішувати ваш соус. І коли ви бачите щось схоже на це у своїй кастрюлі, тобто ми маємо вже майже пюреобразну таку суміш, це означає, що наш соус готовий до наступного етапу, і нам потрібно його взбити блендером та почати додавати наші спеції. Отже, беремо блендер. Не потрібно дуже перейматися з приводу того, що там є якісь плівки, тому що зараз ми візьмемо чисту тарілку, візьмемо друшлак та переллємо все це.
Отже, це ми зробили. Тепер нам потрібно взяти знову ж таки нашу кастрюлю, помістити наш соус туди. Та тепер додаємо соль, цукор, каплю оцту, перець чорний і спеція хмелі сунелі. І відправляємо все це на вогонь ще на 3 хвилини. Тепер достаємо наш соус. І потрібно його розлити, якщо це на зимку заготовка, то у стерильні банки і закрутити. Якщо це до столу, то тоді можете використовувати будь-яку ємкість. На жаль, в мене немає соусниці, тому я використаю звичайний стакан. І вже сьогодні разом з м'ясною стравою з'їм його на вечерю. Отже, сьогодні ми з вами приготували соус сацебелі. Він ідеально підійде під будь-яке копчене м'ясо, м'ясо гриль або шашлик. І тримайте ваші ножі гострими, а кухню чистою. Дякую за увагу!